При замінні масла треба дотримуватись певних правил. Перше. Правило трьох секунд. Один, два, три. Закрутив. Друге, фільтр. Хоча б інколи. Раз в 50 тисяч міняти. Берем новенький фільтр. Резиночку треба змочити у маслі. Трошки в масло. Трошки в павну, то нічого. Ах ти, ах ти, блядь... Тихо, бля, тихо. Так, собака. Обов'язково лієчко, бо руки буває так трусяться, що це просто капець якийсь. Це... А чого воно червоне? А тепка. Чого з першого разу нічого не виходить, а? Якесь воно за... Кух, Найшов. Ну нічого. Мотор не собака перечвака.